Всім хай, друзі, і чесно, я просто в шоці. Під моїм відео з трендом у Wednesday набралося 1002 переглядів, а також 62 лайки. Я дуже вам вдячна за це. Також за 22 підписники. Реально, я реально такого не очікувала. Я думала, що я ще буду розвиватися десь, ну не знаю, може ще й місяць або 2 тижні, але я, якщо чесно, реально такого не очікувала від вас. Дуже вам дякую за такий актив. Я буду старатися знімати навіть краще, ніж зараз, тому що я хочу, щоб ви бачили найкращу версію мене. І ви в мене найкраще. Окремо дякую Марчак, блогерчі, яку я люблю дивитися. Вона написала мені коментарі з приємними словами. Дуже тобі дякую. Мені приємно почути це від тебе. І ви в мене найкращі просто. Всього вам найкращого, мої підписники. Я буду намагатися знімати краще, ніж зараз. І я буду продовжувати це робити. Всім bye і гарного дня!